Доброго дня, діти! Ми сьогодні поговоримо про казки і про природу. Чи знаєте ви, що багато казок відбуваються у лісах, полях або біля річок? Наприклад, у казці про Червону шапочку дівчинка йде через ліс до бабусі. Чи пам'ятаєте ви, кого вона зустрічає у лісі? Так, вірно, вовка. І це показує, як важливо бути обережними і знати, як поводитись у природі. А ще ліси – це дім не тільки для вовків, але й для багатьох інших рослин і тварин. А чому, на вашу думку, важливо зберігати ліси чистими і здоровими? Так, ви праві. Коли ми піклуємось про ліси, ми допомагаємо тваринам і рослинам, які там живуть. І нам самим краще, коли природа здорова. Що ми можемо зробити, щоб допомогти природі? Кожен з нас може допомогти. І коли ми читаємо казки, ми можемо уявити, як ми бережемо ліси та допомагаємо всім тваринкам, як у гарних казках. Діти, кожен з нас може бути героєм для нашої планети, як герої в казках. Дякую вам за цю чудову бесіду. До побачення!